Як є, і стимулювати до того, щоб бути, ну, вона повинна бути запитанням, вона повинна бути питанням, а не відповіддю. Добра література ніколи не дає очевидних відповідей на якісь запитання. Добра література усе повинна сама бути питанням, і читання в такому випадку, знову ж таки, як я його собі розумію в ідеальному варіанті читання, це є всього-навсього використання, скажімо так, стимулюючих речовин. Тобто книжка, читання повинна бути поштовхом до того, щоб підняти свої світи. Для мене ідеальний читач є не той, який все пам'ятає і всім перейнявся до кінця тим, що написано, і співпереживає в такий спосіб, що от він все точно іде за думкою, за словом автора. Для мене ідеальним читачем є такий, який, прочитавши про щось моє, скажімо так, в даному випадку, про щось моє, він починає думати про своє. Коли він прочитає яку